Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой, ви що, не бачите? Ще цей хлопчина і отой. Героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він вперше «мамо». Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби відчувала, ніби знала. Я так його любила, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив в серці вічну рану. А я ж дзвонила: сину, їдь додому, бо там гинуть. А він: неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно. Та я чекала, так його чекала, він вернеться. Я вірила, я знала. Та він приїхав не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, сину? Ну скажи ж, як справи? Чого мовчиш? Не хоч дивитися на маму? Відкрий же очі, встань! Ти хочеш так лежати? Стомився, напевно. Вирішив поспати. Боже, я тебе вкрию. Ти такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой, а герої не вмирають.